На огляді підсвітка з артикулом 13683. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 680 мм. На планочці 100 діодів, напруга одного 3 вольти. Ось такі маркування. Конектор. Розмір діоду 5 на 3 мм. Планочка має 4 канали, напруга кожного 68 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.